Шановні друзі, вітаю! В першій частині рубрики я розібрав рейтинг топ-3 найсильніших ЛТ та ПТ 10 рівня, посилання під відео, а в другій, тобто сьогодні, оглянув вже топ-3 важких та середніх танків. Хочу нагадати, що в моєму розумінні сила танку – це можливість вносити найбільше користі в бої на довгі дистанції. Коли ми говоримо про СТ та ВТ, то в першу чергу це спроможність у нанесенні шкоди по команді противника, якщо максимально правильно застосовуємо дану машину. Ну а з вашої сторони, дорогі глядачі, максимально правильно буде підтримати український контент своєю вподобаєчкою та підпискою на канал. Дякую вам. Починаємо з СТ. І на третє місце я поставлю німецьку якість Леопард 1, приємна гармата якого не залишить байдужим абсолютно кожного гравця, який заволодіє німцем. Адже його ствол має снайперську точність, яку при необхідності можна розігнати до неймовірних 0,21 метра розкиду на 100. Інша справа, а чи потрібно нам це робити, тому що і 0,24 також буде одним з найкращих показників, але при цьому за рахунок польової модернізації можна підвищити і ДПМ до 3800 шкоди на хвилину. Щоб всю цю красу якнайшвидше поставити на вогневий рубіж, розробники нагородили його чудовою рухливістю, максималка 70 км на годину з питомою потужністю 21 кінська сила на тонну. Ну а щоб машина не стала найсильнішою серед усіх десяток, в неї повністю забрали бронювання. А це значить, що реалізовується наш герой в більшості випадків на дистанції. Ну як мінімум на початку бою, а вже всередині та в кінці можна їхати та розмінювати збережені ХП. Дещо схожий геймплей має і віце-чемпіон Centurion Action X. Тут також ми маємо будувати нашу гру, відштовхуючись від показників гармати, адже деякі з них просто вражаючі. І кажу я про потенціал у нанесенні всього за одну хвилину аж цілих 4000 шкоди. І хоча реалізувати його не так і просто, враховуючи не саму кращу кучність, але погодьтеся, звучить вражаюче. Якщо в цілому порівняти його гармату з попереднім лауреатом, то без вагань перевагу в цьому компоненті я віддам Леопарду. Так чому ж я поставив британця на друге місце? А це тому, що тут щось іноді може танкувати башта, особливо коли потрапляємо в бої з вісімками. І якраз це і дає можливість танку бути більш універсальним і мати більший потенціал на довгі дистанції. Нещодавно на цій машині я взяв 3 відмітки. Зробив я це, скажу чесно, без особливого задоволення, тому що особисто мені подобаються більш кучні гармати. Але не відмітити його потенціал я, звісно, не можу.
Так само не можу не поставити на перше місце польського ЦС-63. Підозрюю, що багато хто здивується моєму вибору, адже він володіє не кращою гарматою у всіх відношеннях. Тут немає рекордної альфи, ДПМу і навіть пробиття поступається попереднім СТшкам. Також немає і потужної броні, хоча і варто відзначити рикошетну башту. Так чому ж все-таки перше місце? І причиною цьому швидкість та маскування. Думаю, не потрібно пояснювати, наскільки важливою в сьогоднішньому турборандомі являється рухливість танку, а тим паче ще й такої. Танк володіє унікальною механікою турборежиму, скориставшись яким отримаємо питому потужність в розмірі 28 кінських сил на тонну та максималкою в 70 км на годину. І максималка нібито така, як і в Леопарда 1, але відмінність в тому, що ми здатні швидко її набрати та підтримувати, на відміну від німця. А якщо її поєднати з доволі непоганим маскуванням, то отримаємо СТ, який добряче може посвітити, коли тому сприяють обставини в бою. Наприклад, тоді, коли в бою немає ЛТ, або вони вже відправилися в гараж. Виходячи з цього, маємо дуже високі показники сумарної шкоди, а отже і вклад в бій також найбільший. У наступного класу техніки вже менше можливостей посвітити, хоча й не говоримо, що це неможливо. Мова, звісно, про важкі танки. І місце номер 3 завойовує американський Т-57 Heavy Tank. З таким барабаном, ну я просто не міг його не відзначити. Адже 1 березня в патчі 1.20 даний танк отримав дуже суттєвий ап. Зменшили час зведення і розкид під час руху та поворотів шасі. Також покращили максималку заднього ходу. Але давайте все ж зупинимося на гарматі. І саме головне, що з того часу, щоб ефективно реалізовувати наш барабан, нам більше стало непотрібним обладнання механізму повороту, яке давало нам ту саму вище згадану стабілізацію. І тепер ми маємо змогу ставити у звільнившийся слот загартування і при цьому більш впевнено грати в розмін. Противник вам 500-600, а ви йому 1600. Погодьтеся, розмін доволі вигідний. І це я ще не вказав, що ДПМ у американця складає майже 3400 шкоди на хвилину. Для тих, хто, можливо, не розуміється на числах, скажу просто, для барабанщика це дуже багато. Так, без сумнівів, танк все одно реалізовувати не так просто, як і любий другий танк зі схожою концепцією. Але ми сьогодні говоримо про потенціал машини, і він при правильній реалізації ну просто зашкалює. А тому гравцям середнього рівня та вище 57-й однозначно принесе немало позитивних емоцій. Так само, як і його земляк, але на відміну від Хевіка, гармата Т-110Е5 має вже циклічну перезарядку. І якщо вже заговорили про гармату, то хочу відразу уточнити, що вважаю її однією з найкращих на 10 рівні. В першу чергу за її чудову кучність, але і інші показники дають фору іншим ВТ-10. Наприклад, пробиттям в 340 мм кумульом мало хто може похизуватися.
А коли приправляєш це доволі високим ДПМом, виходить дещо потужне та цікаве. Слово «цікаве» також дуже підходить під характеристики броні Е5, а це тому, що деколи машина танкує все і вся, а буває, що його прошивають кожною тичкою. Весь секрет заключається в тому, які руки її використовують. Якщо вони прямі, то коли правильно та проти зручного противника позиціонуємо танк від бортика, та при цьому після кожного пострілу закриваємо свою шишку на голові, то броня перетворюється на одну з найкращих на рівні. Конкуренцію в цьому компоненті з легкістю може скласти наш лідер топу серед ВТ Super Conqueror. Його фішкою являються величезні габарити та такі самі екрани, які розташовані, таке враження, по всьому периметру машини. А це значить, що як мінімум кумулям життя ми точно підпортимо, не кажучи вже про 100-мм борти, які знову ж таки в тандемі з екранами танкують майже все. Звісно, що можна пробити картонне НЛД та в кращому випадку один постріл з трьох закинути в лючок на башті. Але коли ви будете намагатися це робити, існує висока вірогідність не помітити, як ви вже опинитеся в гаражі. Адже з ДПМом майже в 3700 середньої шкоди на хвилину і при цьому маючи мега потужні всі інші показники ствола, мало противнику коня точно не покажеться. Недаремно з'явилася інформація про можливий нерф цієї мегапотужної машини. До речі, зміни, які пропонують розробники станом на 20 числа березня, на ваших екранах. І я б не сказав, що кінь стане набагато гірше, якщо затвердять дані показники. Тим паче, що тест-драйв на тестовому сервері я вже пройшов. Зовсім ні. Але можу сказати, що пальму першості найсильнішого танку взагалі в грі за своїм потенціалом все ж треба буде віддати. Скоріше за все, лідером рандому стане якраз таки той самий Е5. А поки що пропоную насолоджуватися грою на беззаперечно кращому танку станом на кінець березня 2024 року. Дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок та підписок. У випадку вашої згоди або незгоди з моїм топом, пишіть про це в коментарях, де я залюбки з вами поспілкуюся. На завершення нагадаю, що якщо у вас є якісь запитання по тій чи іншій машині, ви завжди можете їх задати на вечірніх стрімах та в спільноті Telegram, посилання в описі. Дякую за увагу. Слава Україні!